Це наймасштабніший, найтриваліший і найвиснажливіший проект, який ми коли-небудь реалізовували. Поки що. Ми працювали над ним дев'ять місяців. Майже на кожному кроці нас чекали виклики, які примушували задуматись, чи взагалі реально вдвох реалізувати такий проект. Але якщо ви це дивитесь, то напевно таки вийшло. Тригером для цієї роботи став вірш на декілька рядків, який Вася написав, будучи на фронті.
Дивлюся в небо і бачу твої очі, і голос чую твій у гомоні листви. Так тихо і ніжно він мені шепоче. Живи.
Дуже гарно, кітя. Вже набагато пізніше з'явився концепт для відео, і слова дописувались під цю ідею. Біжи, біжи.
Дивись, ти коли тягнеш і ти як, як овечка. Біжи. Тобі потрібно постаратися, щоб випустити е, легкий, такий як маселко, щоб воно виходило, не стримувати його. Ми записували чотири слова всього лише дві години. І це якби стандартна практика, коли ми працюємо. Я не знаю, чи це окей, чи це не окей, але якось так от виходить завжди.
Ну, в цих чотирьох словах мало бути дуже багато емоцій і дуже багато ніби хотілося цим сказати. Живи.
Ми розділимо екран, я тебе, я тебе заберу, і момент, коли я типу, буду падати, потім...
Ага. Ага.
А.
Кітя, та ж ти попереджай.
Ну та... В смислі попереджати? Я ж сказав, момент, коли я буду падати.
Так ти пояснюєш зараз.
Я, я пояснюю.
Блін, блін, Кітя.
Чому ти не готова? Пояснюю і, і падаю.
Кітя, ні, це непонятно.
Це зрозуміло всім, крім тебе. Падаю вже от. Воно не гарно, не прикольно, не подобається.
Я думала, що я ловлю твою голову.
Давай
Ту ідею, що я бачила, це супер ближній кадр. І ніби в кадрі нічого немає. І рука-голова.
падаю.
Така у нас мавкова історія з стрічками. Класно. Виходить класно. Тут так по лісу від дороги нормально йти, а в нас просто купа речей, і треба якось так зробити, щоб за одну е, ходку їх віднести. Зможемо, киця?
Е, ні.
<laughs> Зараз секунду, бо біля тебе літає щось.
Класно, що ми обоє на екранчику бачимо. А ну, ага. Ого, ти так, це треба ще встигнути за тобою. Ти швидко реагуєш.
Окей.
Боже, тут таке м'якеньке воно, кіця, воно таке класно.
І що ти там маєш робити?
Е, вилазити. Ну, тобто ми думали спочатку і побігти.
Так, а далі?
Ти казав пальчики.
Да, тоді давай ми оце все.
Е?
Е...
Що, ні, не то?
Ну, ти знаєш, типу, воно, ти перетікаючи робиш, витягнула, ва, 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 пішла, типу.
На, на.
А минулого разу ти зробила така, е? І, і, і побігла.
Ага. От айпад наш серед лісу валяється, де наші записи, <laughs> бо ми бігаємо від місця до місця. Що далі?
Окей. Загальний Вася женеться за світловим слідом, який по собі залишила Соня. Чікс, де середина?
От тут. Ні-ні, чуть перейшов, перейшов, перейшов.
Чи може більше отак от? О, більше отак от. О.
Більше руку.
Да, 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 отак от.
О, гарно.
Отак от. Готова?
Да.
Окей. Три, два, один. Чекай. Припіднімись. Волосечко, можливо, щось треба.
Розкласти його треба гарно.
Добре.
Диви. Тут ніби фішка в тому, що ця камера буде як від першої е, особи.
Так, перша особа, допомагай. У нас немає більше операторів, мені треба зачепити оцю штуку.
Допомагаю.
Давай.
Добре.
Давай, о, давай на цю дорожку тут вроді.
Біжи.
Я так втомився.
Ми це зробили. Ми відзняли.
Уху. Класно. Тепер, тепер завдання номер два. Зібрати.
Ми разом з Тікою будемо обніматися.
Годин п'ять було десь зйомок, але я кожного разу думаю про те, що от цього разу ми добряче все подумали, і зйомки будуть такі, знаєш, спокійненько собі ми це саме. І кожно,
Ну, ми добряче все подумали, воно було все продумано, але просто кожен...
і кожного разу, кожного разу ми так ніби починаємо так спокійненько, а потім розуміємо, що не встигаємо, і у.
Просто на ті кадри, що ми зазвичай хочемо, йде не один знімальний день, а ми завжди хочемо зна- зняти за один знімальний день. Єдине, про що ми мріяли після зйомочки, це сходити в душ, поїсти і відпочивати. Але по дорозі у нас пробилось колесо.
Нам залишився останній кадр тривалістю, можливо, секунди три. Але щоб його реалізувати, нам потрібно витратити декілька годин і трішки покопати. Мало я накопався. Можна ще. Давай відкриємо.
Суть в тому, що тут дуже сильне сонце, і от зараз намагаємось зробити в тому місці, де нам потрібно, тінь.
О, класна ідея.
Що?
Дякую, вітер.
Дякую, вітер. Да, щоб воно отак, воно краще?
Да, що можна отак от його, тоді воно більшу площу буде. О.
Ага.
І тепер, давай, ні-ні. Ем, іди далі туди.
Сюди?
Стій, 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 стій. Давай сюди, отак.
Ти вирішив сам лягти, так? Воно добре, просто треба буде порухати тільки тінь.
Просто треба буде порухати.
Тепер треба швиденько знімати, поки не помінялось сонце і кут. Знову треба переставляти вже третій раз.
Нормально?
Зараз подивишся на себе збоку, а потім будеш казати, чого ти мені тут вуса не поправила.
Ні, тут же ж вуса вже, ну, типу,
Нічого, якщо в Євші буде, так?
не грають такої ролі.
Угу.
Там грали, але ти їх не поправила.
<laughs> Нічого, що мені треба було слідкувати ще за сто мільйоном тисяч речей.
Спочатку потрібно по фокусу. На, на лице трошки це можна брати? Набрати такої, зробити пф, сюди. Кіця. Отак, тако не можеш?
Я так не вмію. Я так не вмію.
Погнали. Прямо на мене сип. Не біля мене, а отако, на руки, на руки, от сюди, на ці всі штуки посип. Супер, отак. Готова з лицем?
Да. Засильно.
Я відігрував. Давай лице ще раз. Давай ще трошки до лиця закинь.
Це прям дуже багато, тебе там не видно навіть.
Добре, добре, давай трошки до лиця закинь.
Так має бути.
Хорошо, не знаю. Закинь так, як ти бачиш.
Дуже сильно. Ну прям дуже багато.
Ні-ні, так як ти вважаєш за це, Кіця, так як ти вважаєш, трошки.
Та ти просто уже весь в цьому.
Добре, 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 давай так, як ти вважаєш за правильне, окей?
Ти вже весь в цьому.
Чуть-чуть, давай.
<laughs> Чуть. Готовий? Все.
Ти як?
Та, це не настільки погано, як буває насправді, так що все окей, трошки пісочку в очах. Ха.
Трошки.
Напевно, я не знаю.
Ну, мені виглядає, що дуже багато. Взагалі, ну, типу,
Я останню спробу спробував ще відкрити очі, щоб було так. Ха, все окей.
це просто.
Це не настільки погано насправді, як те, що переживається в реалі, тому це нічого. Абсолютно.
Все, що тільки могло піти не так, пішло <laughs> не так, тому що починався вітер, три рази зносило цю нашу штучку, яка тінь робить, перегрівалась камера. Вася вже повністю був заметений цим всім, і прийшлося йому вставати і знову все заново <laughs> ставити. Але ніби зняли. Ваші враження.
Які враження якісь. Ми бавимось тут. Як сказали би американці, і це реп. Не реп, а ну коротше. Я не знаю, як українські кінематографісти кажуть, що е, зйомка закінчена.
Знято!
Знято. Соня буде збирати все це, а мене відправляє купатися. Добре, що вона не бачила мене в реальних <laughs> подіях.
Після того, як ця конструкція три рази впала, то Вася вже останній раз вбив її так добре, що я ледь дістаю. Тепер вона не падає, коли вона нам вже не потрібна. Дуже добре.
А що в тебе на капелюсі?
<laughs> Що в мене там?
Поверни голову.
<laughs> Да, я забула про неї.
Соня і Вася з майбутнього після всіх презентацій офлайн. І хочемо сказати, ставте вподобайки, коментарі, якщо вам сподобався цей епізод, який ми монтували ночами, щоб встигнути.